Доброго дня, дітки! Сьогодні пропоную вам згадати, які фрукти ви знаєте. Є різні фрукти, вони характерні для наших широт, а є фрукти, які ростуть на півдні. На півдні ростуть фрукти екзотичні, які, наприклад, послухайте загадку. Жовтий, ароматний, кислий, а на смак приємний. До чаю дуже гарний він називається лимон, вірно. Екзотичними їх називають. А які ще екзотичні фрукти ви знаєте? Мандарин, апельсин, ківі, ананас. Молодці. Вони дуже корисні і дітям, і дорослим. Мають в собі багато вітамінів, а зокрема вітаміну С, що дуже допомагає боротися з захворюваннями. Давайте з вами сьогодні зробимо поробку з пластиліну. Фрукти екзотичні у розрізі. Для роботи нам знадобиться пластилін, серветочка, стека та дощечка. Візьмемо кульку пластиліну помаранчевого кольору і почнемо її розтягувати, робити пласкіше диск. Ось так. Ще зробимо ось таку ниточку помаранчевого кольору та наріжемо невеличкі шматочки одного розміру. Ось так. А ще нам потрібно зробити тоненьку ниточку, яка може навколо нашого диску зробити шкірочку. Який це корисний фрукт? Апельсинчик, вірно. Зробимо жовтенький фрукт. Із кулі зробимо диск пальчиками. Ось так. Ось ще один корисний фрукт в розрізі у нас вийшов. Що за фрукт? Лимончик. А що це буде за фрукт? Шкірочка коричнева, а внутрі зелена м'якоть. Це, подивіться, теж робимо із кулі диск, шкірочку коричневого кольору, ось так, навколо. А ще в цього фрукта є маленькі-маленькі насінинки всередині, ось такі. Зробимо за допомогою стеки. Це корисна і дуже смачна ківі. Ось який натюрморт у нас вийшов. Фрукти не тільки корисні, але й гарні і зовні, і всередині. Їжте з задоволенням вітаміни, будете здорові. До побачення!